Історія на сьогодні, можна сказати, типова. Чоловіка просто доставили до Т Ц К без жодних документів, без повістки, без направлення на В Л К. Він пояснив, що не має при собі медичних документів, тому від проходження В Л К відмовився. Але це не зупинило Т Ц К. Нема часу на формальності, і от наказ про мобілізацію готовий. Чоловік звернувся до суду, бо розумів, що вся процедура проведена всупереч закону. Жодних документів, що поліція його затримувала чи доставляла, немає. І саме це стало поворотним моментом, оскільки представники Т Ц К не мають права затримувати громадян і тим паче доставляти примусово їх до Т Ц К. Такі повноваження має тільки поліція. Крім того, наявний цілий перелік суттєвих процесуальних порушень. Не направлено повістку на адресу позивача, не складено електронне звернення, не оформлено належним чином документи про проходження В Л К. Тож наказ про мобілізацію було визнано протиправним і скасовано. Номер справи залишаю на відео, а якщо ви потрапили у подібну ситуацію та потребуєте правової допомоги, звертайтеся.